Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі про вишивку і з вами я, Катерина Ляшенко. Якщо вам цікаво дізнатися інформацію про те, яке значення мають вишивка, візерунки вишивки на вишиванках, рушниках та інших виробах, тоді залишайтесь зі мною. Приготувала для вас цікавинку. Часто, коли ви купляєте в мене вишиванки, ви задаєте мені питання, які саме схеми підібрати для вишивки вишиванки, і щоб вони були символічні, щоб вони мали якесь значення і що саме означають ті чи інші орнаменти. Мені теж було дуже цікаве це запитання. Я не являюсь науковцем в цьому питанні, чесно вам скажу, і сама про це шукаю інформацію. І я сьогодні вирішила вам показати такий відеоогляд книжки, яку ви можете теж собі придбати, подивитися і дуже досконально вивчити це питання. Отже, представляю вам книга Володимира Підгірняка, називається «Текстова вишивка. Бродівське письмо». Мабуть, вишивальщиці, які вже давно займаються вишивкою, чули щось про цю книжку. Сьогодні я буду рада вам її показати на відео. Автор книги Володимир Підгірняк, він є науковцем, дослідником української писанки та вишивки. І він зробив такий обширний аналіз народної творчості Прикарпатського краю, до речі, і виявив певні закономірності в орнаментах, які наштовхнули його на виявлення в них закодованої інформації, саме тої інформації, про яку ви питаєте. Отже, в цій книжці розповідається про вишивання на полотні з вкладанням змісту в узори. І наводиться детальна інструкція такої вишивки. Перший розділ – це вишивання хустинок. Ось, і тут, до речі, ви бачите, книга надрукована дуже великим шрифтом, дуже приємно її читати, так, формат такий А4, але дуже великий шрифт. Вишивання хустинок. Тут, бачите, вже наводяться якісь приклади, як саме треба розташовувати текст закодований, напрямок літер розташування.
Дуже цікаво. І перше, що починається, перший абзац книги про те, що вишивка вишита бродівським письмом, своїм корінням тісно пов'язана з бродівською писанкою і бере від неї своє композиційне багатство. Особливо це характерно для вишивання хустинок. Ну, цікаво, так. Що стосується рушників, сорочок та килимів, то вони мають свої окремі закони композиції. Бачите? Також на наступній сторінці продовжується інформація про хустинки. От, ну, пишеться про те, що коли так розташовується закодована інформація, то це дозволяє робити візерунки компактними. От, і бачимо така абетка, тобто значення українських літер і як вони саме вишиваються. Ну, це, в принципі, на мій погляд, можливо використовувати і в вишиванках. До речі, якщо подивитися на ці літери, вони дійсно мають такі цікаві орнаменти, так? Їх можна повторювати і з них створювати візерунки. Так, на наступній сторінці бачимо цифри. От, якщо літера вона мала якийсь там один гачочок, називаємо так, да, то цифри, от, вони такі насправді, ну, майже схожі на цифри, як ми звикли, да, якщо придивитися. А коли складаються в візеруночок, дуже гарно виглядають. От, і тут ще бачимо дні тижня. Дні тижня, ну, я так розумію, дні тижня використовуються, мабуть, при вишиванні рушників, да? Наприклад, малечі на день народження. Да? Так, наступна сторінка – це календар пори року, да? Де може використовуватися пори року, фази місяця і сузір'я. Я думаю, що в тих ж самих рушниках, мабуть, в рушниках. Дивимось далі. О, приклади написання слів. Це, мабуть, ну, найцікавіше. Да? Мені це сподобалось більш за все. Бо тут, наприклад, мама, тато, Марія, Володимир, да, ім'я. І бачите, як ці ім'я складаються в таку чарівну зірочку, ну, чи як сказати, да, такий, чи хрестик. Да? Мама, мабуть, на хрестик більш схожий, тато на такий квадратик, Марія, ну, от бачите, вже слово Марія, воно має такий вигляд дуже, дуже композиційно гарне. Володимир взагалі така, як квіточка получилась. О, і бачите, приклади написання слів ще. Фрази з молитов, да? Слава Ісусу Христу, Христос Воскрес, о, навіть слава Україні є. От, оці приклади написання слів релігійного змісту можна використовувати дійсно в рушниках, і я думаю, що можна використовувати десь і в пасхальних рушниках, і, можливо, десь і в вишиванках. Вибачаюсь, в вишиванках. Так, далі. Сторінка створення візерунку. От, ну, тут на прикладі хустинки, да, показано, де саме, які композиційно треба розташовувати закодовані слова. Ну, чесно вам скажу, така не зовсім проста річ. Насправді не зовсім проста річ. Я би сказала, що, в принципі, такі створення схем за бродівським письмом, воно має дуже, ну, потребує дуже такого великої концентрації, роздумувати, мабуть, якісь треба програмні навіть забезпечення, щоб собі допомогти. От. Далі дивимося зміст вишитої хустинки. Ну, ось для нас вже вишивальщиць, да, які вже розуміють, що таке схема готова, то ця сторінка, мабуть, сама така зрозуміла вже. От така схема, так гарний такий візерунок, але це візерунок, який, бачите, має великий зміст. Шануємо Воскресіння Христове в 1994 році від Різдва Христового на шостий день повного місяця в часі сузір'я Тельця у неділю 1 травня Христос Воскрес. Ось. Тобто це, виходить, така хустина на релігійне свято, конкретний рік. Так. О, ще є квітковий гороскоп. Тобто по ріку народженню можна подивитися, яка квітка для цього року. І ну, написано, що вона подарує, якщо ви будете її шанувати, да? Ну, наприклад, на вишиванці будете собі вишивати, то вона подарує вам снагу життя, напоїть ваше серце ніжністю, любов'ю, силою добра. От, ну, так, цікава інформація, можна подивитися. Ще є в цій книжці вічний календар і цікавий додаток «Рушник до дня народження дитини». От, наприклад, мені дуже до вподоби така інформація «Рушник до дня народження дитини». Нещодавно в нас народилася третя дитинка і, в принципі, мені це дуже актуально. От, я подивилася таку схему, от, і більш детально так трошки ізучила. Я розумію, що я можу там собі замінити дату народження, от, якусь деяку інформацію, тобто трошки змінити схему, і зможу собі вишити такого рушничка. Цікаво було б ще пошукати якусь інформацію в книжках, де саме використовується, де саме розміщувати, да, такий рушник до дня народження дитини. Якщо ви маєте таку інформацію, дуже прошу вас написати мені в коментах. Була б вам дуже вдячна. Так, це сторінка «Вплив планет на дні тижня». Сторінки «Створіть власний візерунок», абетка горизонтального, вертикального написання. Да, по залежності від малюнка нам треба або так, або так розміщувати. От. Ну, от, до речі, на сторінці написано, да, що рушник до дня народження вишивають до таких-то подій в житті людини. От, але, ну, на жаль, не вказано, де саме їх розміщують. От мені було б цікаво, да, де їх розміщують. І більш детально розписана сама композиція елементів рушника і написана навіть послідовність, да, що саме треба робити перед тим, як вишивати, що треба помолитися. От. Якісь там елементи, там дуб калина, ліщина калина. І, ага, ось бачимо символ побажання, щастя і долі. Полуниця. От, і окремо, бачите, виписані такі елементи, як доброта, душа, доля, оберіг. Оберіг, бачите, взагалі в вигляді такої людини в платтячку, да, з ручками, так, якщо придивитися. Так, далі дивимось символ народження життя. Ага, це воно і є калина і дуб, да? Калина, дуб, лель і полель. Ага. От, і ім'я та прізвище дитини. Ага, бачите, на прикладі Тараса Шевченка. І дата народження. Тобто кожен елемент, получається, схеми цього рушничка, він несе кодову інформацію. От. І ще інформацію про рід. Навіть по рушнику можна рід прочитати дитинки. Місце народження, да? От. І ще молитва, да? Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Пречиста Діва Марія, будь моїй дитині матір'ю заступницею. Святий обручнику Йосифа, заопікуйся моєю дитиною. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Це молитва матері за дитину. Найсильніша молитва, яка існує. От. І вона теж вишивається на рушнику для дитини. Так, і обов'язково бачите ім'я автора вишивки. О, ну мені, бачите, взагалі повезло. Тут є моє ім'я Катерина, да? Тобто я можу сміливо використовувати оцей елемент в своїй вишивці. От.
Ще продовження молитви, це виходить теж молитва матері за дитину. Господи, дай мені так виховати мою дитину, щоб вона все більше тебе пізнавала, любила і ціле своє життя чинила згідно з твоєю святою волею. От. І закінчується наша книжка. 32 сторінки. В принципі, вона невелика. Коли я її купляла, я очікувала, що вона буде більш така товста. <laughs> Але як вже є. Ну і скажу, що основна інформація, звичайно, тут для мене є в такому науковому змісті, і, можливо, вам вона теж буде до вподоби. Після вивчення цієї книжки я вважаю за потрібне сказати, що коли ви хочете вкладати зміст в свою вишивку, то вам треба до того підходити дуже, дуже так ретельно, починати з вивчення таких вже робіт, які вже зробили науковці, да, зібрали якусь інформацію, і на основі вже тої інформації робити якісь свої схеми, візерунки і створювати їх за своїм натхненням і втілювати в життя. Але якщо ви не маєте такої потреби чи вважаєте, що це для вас дуже складно, то якісь елементи можна використовувати. Наприклад, мені сподобалось, да, як можна підписувати, ну, якісь десь використовувати елемент підпису свого імені, да, тобто хто створив цю чи іншу роботу. Я думаю, що своє ім'я так створити це буде нескладно і вам буде цікаво. От, якщо ви вишиваєте візерунки просто тому, що вони вам подобаються по кольоровій гамі чи по орнаментах, я вважаю, що це теж правильно і нормально, і це має бути. Бо, ну, трошки треба вирізняти, да, наукову працю людей, які тим займаються, і наше життя, яке трошки змінює якісь традиції, і чи зовсім їх не нівелює. Але хотілося б, щоб якісь традиції залишалися, тому як мінімум подивіться цю книжку, можливо, і вам вона відкриє якусь цікаву нову інформацію, відкриє для вас нові горизонти в вашій вишивальній практиці. Отже, вишивайте з задоволенням і до нових зустрічей. Па-па!